Раді вітати вас у новому епізоді лідерського подкасту Крега Грошела. Я щасливий бачити вас тут знову. Ми дуже захоплені розвитком лідерів, адже коли лідер стає кращим, то виграють усі. Якщо цей подкаст є корисним для вас, то ви можете залишити коментар і поставити подобається під цим відео, а також поширити його у соціальних мережах. Ми вдячні кожному, хто це робить. У цьому і наступному епізодах ми розглянемо велику тему. Поговоримо про створення культури і розширення можливостей. Зараз ми пройдемо першу частину, а в наступному епізоді другу до початку розгляду основної теми мені подобається відповідати на деякі ваші питання. Тож давайте зробимо це. Роберт запитує, коли ви приймаєте важливі рішення, наприклад, додати чи прибрати програми або відділи з вашої організації, які запитання ви ставите самому собі. Що ж, коли ми додаємо і коли ми закриваємо, ми дивимося критично на усі наші департаменти, відділи, продукти або будь що інше, і реструктуруємо або ж реорганізовуємо весь час. Я особливо хочу поговорити про закриття програми, продукту або відділу. Я посперечався би з тим, що переважна кількість організацій роблять занадто мало. Навпаки, переважна більшість організацій робить занадто багато речей, які не просувають організацію уперед. Тому давайте поговоримо про запитання, на які слід відповісти, якщо ви збираєтесь щось закрити. Я підготував три такі запитання. Перше, запитайте себе або ж вашу команду, ми справді захоплюємося цією програмою, чи ми віддаємо фальшиву енергію на її втілення. Ми щиро захоплюємося нею. Іншими словами, якщо ви рекламуєте продукт, якщо ви рекламуєте якусь подію, якщо ви рекламуєте щось і ви не хочете бути там, чи ви не хочете робити цього? Або ж якщо ви не вірите у цю ідею, існує реальна проблема. Запитайте себе щиро, ми справді віримо у це, чи ми генеруємо фальшиву підроблену енергію для цього? Друге, якби ми не робили цю програму зараз, що б ми могли робити замість неї? Це дуже важливе питання. Якби ви не займалися цим, що б ви робили замість цього, це питання важливе, адже майже кожен може аргументувати поточну програму, відділ або ж продукт. Багато людей будуть захищати те, що роблять зараз, і назвуть багато причин, через які слід продовжувати робити те, що вони роблять. Вони можуть казати, групі подобається це робити, це все ще вигідно. Або ось історія людини, життя якої змінилося, і це справедливі моменти. Саме ці продукти зробили організацію цінною. Але чи можете ви створити більше цінності, роблячи щось інше? У вас обмежена кількість часу, обмежена кількість ресурсів та енергії. Якщо ви сфокусуєте свою енергію на деяких інших сферах, чи зможете ви мати більший результат від ваших вкладень? Тож друге питання, яке слід поставити собі, якби ми не робили цю програму зараз, що б ми могли робити замість неї? Третє питання. Якщо б ми не займалися цією програмою або ж не мали б цього відділу, чи запустили б ми це в роботу зараз? Якщо ваша відповідь ні, тоді це вносить певну ясність. Наше наступне запитання пов'язане із попереднім. Наталі запитує, як нам зрощувати членів нашої команди, аби вони стали більш залученими у впровадження ідей, які ми обговорюємо на наших зустрічах. Команда робить дуже багато, але вони неохоче сприймають нове бачення. Очевидно, що у Наталі хороше бачення нових ідей. Команда ж. Стійка до повної залученості. Перше питання, яке б я поставив Наталі, ваша команда дійсно має багато роботи? Відповідь можливо, і варто на це звернути увагу, адже важко радіти чомусь новому, коли вже маєш занадто багато речей, які потрібно робити. Перед тим як починати щось нове, іноді слід зупинити щось старе. Тому дуже мудро було б запитати себе, чи не перенавантажую я команду. Якщо вони не роблять занадто багато, тоді б я поставив собі ще декілька питань. Я б запитав себе: у нас великі проблеми чи проблеми власності для початку. Давайте розберемось із великими проблемами, чи є у нас великі проблеми. До того як люди роблять щось, вони повинні розуміти, чому, Тому, якщо ваша команда не є вмотивованою спробувати щось нове, запитайте себе, чи дійсно вони розуміють, чому це є критичним і чому це дуже важливо? Друге питання: чи маємо ми проблеми власності? Якщо кожна ідея ваша ідея, тоді ваша команда втілює ваше бачення. Якщо замість цього ідея частково є їхньою, вони є частиною процесу створення ідеї. Тоді вони з більшою вірогідністю матимуть власність та бачитимуть ідею як свою власну. Якщо вони не мають пристрасті до проєкту, тоді слід поставити собі наступні питання. Це я не правий, чи можливо у моїй команді неправильна людина або дві? Я хочу почати із самого себе, адже перш ніж звинувачувати когось, я беру відповідальність за себе дуже важливий принцип лідерства. Перш ніж звинувачувати когось, ми беремо відповідальність за себе. Чи потрібно мені мотивувати краще? Чи мають вони ресурси, які їм потрібні? Чи відчувають вони себе цінними? Цінувати це здорова культура. Я хочу почати з себе. Якщо все на своїх місцях, якщо все добре, але команда все ще не керує баченням, тоді можливо слід подумати над зміною одного або двох членів команди. Які просто можуть бути не тими, хто вам потрібен, тепер давайте перейдемо до основної теми. Я хочу поговорити про шалено важливу тему: створення культури розширення можливостей. Культура має більше значення, аніж ви можете уявити. Ви можете мати хороший продукт, хорошу стратегію, хороший план, хороше бачення, але без здорової культури ви приречені завжди боротися. Мудрим рішенням для лідера буде завжди запитувати себе, які риси чи якості ми хочемо розвивати у нашій культурі. Наприклад, чи хочемо ми будувати культуру ризику, чи хочемо ми будувати високу культуру? культуру зворотнього зв'язку, чи хочемо ми будувати культуру розвитку людей, чи хочемо ми будувати культуру шанування? Я щиро сподіваюсь, що ви, як лідер, хочете переконатися, що ви розвиваєте культуру розширення можливостей, де ви віддаєте лідерство іншим людям? Іноді люди запитують мене, яке найважливіше рішення я прийняв у моєму лідерстві. Знаєте, я керував великою кількістю різних церков. Ми створили багато нових та інноваційних речей. Примножили сайти, створили відео навчання, додаток YouVersion Біблія, безкоштовні ресурси, онлайн-церкву. Але найбільш важливим рішенням у моєму лідерстві було розширення можливостей і довіри до хлопця на ім'я Джері Херлей. Своє найважливіше рішення у лідерстві я прийняв, коли ми мали близько трьох або чотирьох сотень людей, які приходили в одне місце. І тоді я найняв на роботу хлопця, який до цього був регіональним менеджером для таргет. Він був дуже здібним. Мені було 29 років або близько цього, йому було 34-35. Він мав набагато більше досвіду, аніж я. Одного дня Джеррі підійшов до мене та сказав: Крего, ви маєте чудове бачення, ви дуже здібний, але ви не делегуєте контроль. Він говорив це з глибокою повагою до мене. Він сказав: якщо ви не дозволите іншим людям керувати, ви покладете кінець організації. Він також запитав мене: чи довірятимете ви мені достатньо, щоб дозволити робити те, що я знаю, як робити. І цей момент був дуже особливим для мене. Я подивився на Джері та сказав: Так, так, і з цієї причини я і найняв вас на роботу, адже я думаю, що ви неймовірно здібний. І в результаті я прибрав свої руки від речей, якими я володів, та які я контролював так довго. Одним із важливих рішень у моєму лідерстві було почати довіряти та розширити можливості лідера. Саме це було початком кожної хорошої речі у нашій організації. Я був готовий віддати контроль комусь іншому, хто був дуже здібним. Ключем до успіху у будь-якій організації є визначення розвитку та розширення можливостей потрібних людей. Дозвольте сказати це знову: ключ до успіху у будь-якій організації. Визначення розвитку та розширення можливостей потрібних людей. Складність полягає в наступному: переважна більшість лідерів намагаються знайти правильну стратегію та правильний підхід, але найкращі лідери зосереджені на розширенні можливостей правильних людей. Де нам знайти цих правильних людей? Пам'ятайте, ми не знаходимо великих лідерів, ми зрощуємо великих лідерів. Ми не знаходимо їх, ми розвиваємо їх. Після ми надаємо їм повноваження, і ми дозволяємо їм вести Я знаю, що багато наших слухачів не є християнами або не є послідовниками Ісуса, і це абсолютно нормально. Я дуже радий, що ви є частиною нашої спільноти. І як пастор, я б хотів сказати з моєї особистої точки зору, що найкращим прикладом розширення прав і можливостей лідерства є Ісус. Що зробив Ісус? Ісус визначив 12 чоловіків без великого досвіду інвестував усе своє життя у них, надав їм можливості, витратив три роки з ними. Та в кінці сказав: «Ідіть, Йдіть, змінюйте цей світ. Три роки інвестицій, і він сказав: ось ваша місія. Ця історія записана у Матвія 28,19. Він сказав: тож ідіть і діті навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів, і будьте певні, я перебуватиму з вами повсякденно, аж до кінця віку. Для мене це є дивовижним. Що ж зробив Ісус? Він узяв 12 чоловіків, він інвестував у них, і він сказав їм: Йдіть, ось ваше завдання. Я вірю вам, йдіть. Важливі питання: чому я використав цей текст і як нам розширити можливості людей? Цей текст є добре відомим у колі християн. Назва його велике доручення. Велике доручення чітко розказує про валюти розширення можливостей. Які дві валюти розширення можливостей: ясність і довіра. Дві валюти розширення можливостей це наша ясність та довіра. Що ми зробили? Ми розглянули одну велику думку сьогодні. Наступного разу ми поговоримо про наступну велику думку. Велика думка номер один: як ми розширюємо можливості лідерів? По перше, ми комунікуємо з ясністю, та ми висловлюємо довіру. Ісус точно визначив питання: що іде, що це те, ким він планував зробити учнів, де це території всіх націй. Він чітко знав, що де та як. Проте учням він не пояснював, як Чому? Тому що він довіряв учням. Він дав зрозумілі напрямки, що та де, але він довіряв їм, як він сказав: Я довіряю вам, ви можете йти і розібратися з цим. Що ми робимо як лідери? Ми комунікуємо з ясністю, і ми висловлюємо довіру. Ось що я хочу, аби ви зробили, але ви самостійно можете вирішити, як це зробити, тому що я вірю вас. Ось що, ось де, ось параметри, і в цих межах ви можете вирішувати, як діяти. У вас може виникнути наступне питання: як мені знати, що я можу довіряти комусь? Найкращий спосіб з'ясувати, чи можете ви довіряти комусь? Довіряти комусь так просто. Розширте довіру, подивіться, що відбуватиметься. Дайте їм трохи свободи, дайте їм трохи можливостей. Саме це і зробив, Ісус. Я інвестую в вас, я вірю в вас, я пройду через це разом із вами. Я довіряю вам це. Це те, що Джеррі попросив мене зробити, адже він був дуже здібним лідером. Він запитав, чи довірятимете ви мені? Усе змінилося тоді, коли я почав це робити. Чому ж нам потрібна ясність і чому нам потрібна довіра? Яке практичне застосування цього у наших організаціях? Ось кілька основних думок. Якщо ви робите нотатки, ви можете записати це, ясність без довіри породжує страх та бездіяльність. Наступна думка. Довіра без ясності породжує роботу без напрямку. Давайте швидко розкриємо ці думки. Перша ясність без довіри породжує страх та бездіяльність. Іншими словами, якщо я кажу вам, ось що я хочу, аби ви зробили, але не довіряю вам, це створить елемент страху. Наприклад, якщо ви говорите крегу, я хочу, аби ви зробили це, але ви завжди маєте радитись зі мною. Якщо ви завжди контролюєте мене, що я відчуватиму, я боятимусь зробити помилку, я не матиму впевненості. Мій страх часто ставатиме паралізуючим. Я не відчуватиму, що ви дійсно вірите в мене, і по цій причині я не ризикуватиму. Я знаю, що ви хочете, аби я зробив, але я не відчуваю, що ви довіряєте мені. Ясність без довіри породжує страх та бездіяльність. Я не пишаюся цим, але ми мали розмову із моїм асистентом не так давно, і він сказав мені: ви завжди просите мене щось зробити, а потім йдете і робите це самостійно. Що це породжує? Це не допомагає побудувати довіру, це навпаки, дія, що забирає її. Я комунікував таким чином ненавмисно. Я просив щось робити, але я не довіряв асистенту зробити це так швидко, як я того хотів, і тому я просто робив це замість нього. Така поведінка не сприяє здоровому середовищу, адже я формував комунікацію, що обмежує довіру замість того, щоб її зміцнювати. Запитайте себе, я керую таким чином, щоб зміцнювати довіру чи обмежувати її? Наступна велика думка. Довіра без ясності породжує роботу без напрямку. Якщо я довіряю вам, але не даю вам ясності. Ви можливо просто робитимете напружену роботу, але не робитимете правильних речей. Часто члени нашої команди не мають ясності, проте вони працюють. Працюють і не знають, що саме мають робити. Вони можуть почати робити щось, але це не найважливіша річ. Ось що ви маєте робити, щоб розчарувати свою команду. Дайте їм свободу без чіткого напрямку дій. Не давайте їм жодних напрямків взагалі, не пояснюйте кінцеву мету, не ставте їм жодних меж, не показуйте мету, а просто довіряйте їм без жодних напрямків. Як лідер, я хочу сказати, що те, що я роблю, важливо та додає цінності моєї організації. Тому вам потрібно допомогти вашій команді розуміти кінцеву мету. Довіра без ясності породжує роботу без напрямку. Ще дві важливі думки: навіщо потрібна ясність? Ясність гарантує те, що робота членів вашої команди співпадає із вашими цілями та місією. Ваша команда хоче знати, що те, що вони роблять, є важливим. Що відбувається, коли ви довіряєте своїй команді? Ви можете записати це. Довіра є необхідною сполучною, що призводить до ризику. Мені необхідна безпечна сполучна. Якщо ви довіряєте мені, це сполучна, це надає мені повноважень, це звільняє мене, показує, що я можу ризикувати, що я можу експериментувати. Я можу спробувати щось нове, адже ви вірите в мене. Моя робота безпечна, тому навіть якщо я робитиму помилки в одній з чотирьох спроб, це невелика проблема для мене. Я маю свободу створювати, свободу бути інноваційним, свободу спробувати щось. Наприклад, мій відеограф, той самий, що знімає мене прямо зараз, працює наче скажений, тому ми називаємо його шалений пес. Звичайно, це не його справжнє ім'я. Він має дуже багато нагород за відео, які він знімав. І я часто жартую, і кажу, що у нього стільки статуеток премії Емі, що він може підпирати ними двері. Одного разу він запропонував ідею використати при зйомці моїх проповідей новий ракурс, який мені не подобався. Але він сказав: я дійсно вірю в цю ідею. Я хочу використати ці кадри. І що ж я мав робити? Я спікер, він відеограф. Хто знає про відео більше? Я розумію, що відео не моя перевага, але я довіряю йому. Я найняв його на роботу. Я вірю в нього. Він один з найкращих у своїй справі. Тому, навіть якщо публікація таких відео вихід із зони мого комфорту, давай експериментувати. Що ми робимо? Ми поширюємо довіру, яка створює справедливість. Якби я контролював усе, я б не давав йому свободи керувати. Я довіряю вам, я довіряю тому, що всередині вас, я довіряю вашим інстинктам, я довіряю вашим талантам. Ви тут, тому що ви приносите іншу перспективу. Якщо ми не комунікуємо чесно, ми розчаруємо членів нашої команди. Що ми робимо для того, щоб створити культуру розширення можливостей, спілкуємося з ясністю і розширюємо довіру. У наступному епізоді ми поговоримо про охорону цінностей та передачу контролю. Важливе питання: Що, якщо ви, як лідер, не довіряєте своїй команді? Відповідь: Ви або маєте на ту команду, або ж ви не той лідер. У будь-якому випадку проблему вирішувати вам. Що, якщо ви не довіряєте людям, із якими ви працюєте? Ви або маєте не тих людей, або ви не той лідер. У будь-якому випадку вам вирішувати це. Давайте зробимо рев'ю, і після я дам вам кілька запитань щодо застосування. Швидкий огляд, ключ до успіху у будь-якій організації, визначення, розвиток та розширення можливостей правильних людей. Переважна більшість лідерів намагаються знайти правильну стратегію, але найкращі лідери зосереджені на розширенні можливостей правильних людей. Де ми знаходимо цих найкращих лідерів. Ми не знаходимо їх, ми зрощуємо їх. Як розширити можливості людей? Два аспекти розширення можливостей ясність та довіра. Ми комунікуємо з ясністю та розширюємо довіру. як ми знаємо, що можемо довіряти комусь, найкращий спосіб з'ясувати, чи можемо ми довіряти комусь довіряти комусь, чому ми розширюємо ясність та довіру? Навіщо вони нам? Ясність без довіри породжує страх та бездіяльність. Довіра без ясності, породжує роботу без напрямку. Що таке довіра? Довіра це необхідна складова, яка спонукає до ризику. Декілька питань до вивченого. Номер один саме це питання вам слід поставити собі і, можливо, попрацювати над ним зі своєю командою. Як лідеру? Що вам потрібно покращити: вміння спілкуватися з ясністю чи розширювати довіру? І як лідеру, вам потрібно ставати кращим, дуже важливе питання. Який ваш план покращення себе? Мені потрібно бути більш ясним, мені потрібно краще розширювати можливості та довіряти людям, Визначте дуже чітко, що саме ви маєте робити інакше, щоб стати кращим у цих сферах. Декілька порад. Якщо ваша мета комунікувати із більшою ясністю, тоді вам потрібно точно переконатися, що саме ви хочете повідомити як лідер. Що я роблю? Я намагаюся спілкуватися лише про одну річ. Я б запитав вас: яку найбільш важливу перемогу ви потребуєте у вашій організації цього сезону? Оберіть лише одну річ, одну сферу. Комунікуйте зрозуміло: ось певна сфера, у якій ми маємо перемогти. Прийміть рішення, про що саме ви хочете говорити, і говоріть ясно. Якщо ваша мета розширювати довіру, вам потрібно довіряти більше. Запитайте себе, чому я не роблю цього? Чому я не хочу або не можу довіряти? Ось декілька підпитань, які слід поставити собі. Мої стандарти занадто високі дуже справедливе питання. Ви можете мати занадто високі стандарти. По друге, я дійсно вірю в те, що я єдиний, хто може робити речі правильно. Якщо ви дійсно вірите в те, що ви єдиний, ви обмежуючий фактор вашої організації. Ви сповнені гордості, і вам дійсно потрібно змінити своє ставлення. Чудові люди є скрізь. Якщо ви дійсно щиро вірите в те, що ви єдиний, хто можете робити речі правильно, оточуйте себе кращими людьми або покиньте лідерство. Це образливо, вибачте за різкість, але це правда. Третє питання, мені загрожують хороші лідери. Ви можете сказати, звичайно, ні, але реальність така, що іноді люди оточують себе слабшими людьми, тому що бояться сильніших людей. Ви маєте себе чесно запитати, чи загрожують мені люди, які краще за мене? Вам слід оточувати себе кращими за вас людьми протягом усього дня? Кращі люди створюють кращі організації. Останнє запитання: що має змінитися в мені, аби я більше довіряв команді? Якщо ви не довіряєте вашій команді, ви маєте не ту команду, або ви не той лідер. Будь що з цього вирішувати вам. Я буду дуже радий ділитись другою частиною цієї теми у наступному епізоді. Ми говоритимемо про дуже корисні та практичні речі. що нам робити як лідерам, бути собою. Ви той, ким ви маєте бути, будьте собою. Адже люди радше підуть за лідером, який завжди справжній, ніж за тим, хто завжди правий.